Такий лист, що є така домовленість, що вирішено то-то питання, то і то. Запис, щоб ви знали всі.
Звісно, на що ж?
Тільки по ліцензіях, по пропусках, ну так сказати, то, що положено, сертифікати, то, що положено кожному.
І сертифікати, все то як положено, відповідна документація, все.
Соответствуючий документ повинен бути на кожний товар.
Іначе на цьому ринку ніхто не буде торгувати. Щоб не було обід, я би просив би кожного з вас за цим теж слідкувати і дивитися.
Так, правильно.
Щоб не було обід, щоб це не присилати сюди міліцію, щоб не тягати один одного за ці гудзики, не обривати і все остальне. Домовилися, буде ще такі випадки, кажу, що буде, що буде, то так просто люди не хлюськи відносять до цього питання. Значить, буде питання стояти однозначно, що він буде закритий, ніхто відкривати не буде. Це точно.
Ні, то через одного ж теж не можуть.
Ну, я вам ще раз сказав, не ми постановили, приїхала санстанція обласна.
Так.
Знайшли одного, він же ж не питає, він закрив ринок, все.
Це все розумію.
Чи то всі підряд, чи один.
Він з себе відповідальність зняв. А той, хто відкриє, той на себе цю відповідальність бере. І я не гарантований, що завтра десь ти хтось чимось не отравиться. Ну це життя, кінець кінців, все може бути.
Ну, це можна і борщом дома
Да, це
Все правильно,
отравитись, це таке.
да.
все правильно. Я тут абсолютно в цьому, я кажу, ви це прекрасно повинні розуміти.
Ну дивіться, ну в нас в Деражні чистенько. Візьміть той Хмельницький на желі там на Кам'янецькому
Ну давайте ще раз до Хмельницького не будемо
Ну, не будем
переїзді.
вертатись, добре?
говорить за Хмельницкий.
Якби нам дано було, якби
То ви там не бачите.
Давайте ви будемо себе рішати питання.
нам дано було право рішати по Хмельницькому, ми б рішали. Нам дано право рішати по Деражні. От ми по Деражні рішаємо ці проблеми.
Взяли.
Знаете, ну действительно, заходишь, гудзики обрываешь, пока э, протолкнешься.
А зайшов туди, там, а там простор.
Давайте уже, есть столы, давайте ставьте на столы и торгуйте. Кому треба, он купит. Чи будет стоять біля входа, чи будет дальше стоять.
То навіть на столах місця все одно не вистачає.
Значить, базарком. Базарком.
Ну, будут подвозить дальше.
Центральний ринок, пожалуйста.
Базарком.
Да.
Сьогодні розділити ряди нормально, написати, сьогодні робити підготовчу столах написати. Значить, подивитися, що у нас там було. Красити, білити, все остальне. Що треба красити? Шукайте можливість красити, яким ви чином будете то робити, я не знаю. Проблеми ваші. Красіть. Слідуюче питання от сьогодні з цим мусором. Якщо сьогодні щось я маю їхати говорити з головним санітарним лікарем області, а він же когось прийшле, то щоб як він приїхав, то можна було показати, що ми відреагували, ми щось зробили. А якщо він приїде і знову подивиться ці всі мусора, ну я ж не буду розказати, що базар не кидає, чи ті кидають. Ну я ж нікого не вловив і нікого не бачив. Ну є воно? Є. Його треба прибрати. Яким чином будемо прибирати? Давайте домовимося. Чи зараз треба машини сюди, чи треба підігнати, чи треба сюди взяти вила і позгортати це все викидати.
Дорогами у нас на дорозі люди постійно торгують, як би не було і там.
Значит, на дороге это второй вопрос.
Так не повинно. Ну а що, якщо не може на дорозі торгувати, то чого дають рішення палатки ставити на дорогу?
Это второй вопрос. Кто не має разрешения торговли в неустановленных местах?
Там теж діти бігають.
Это есть милиция, и она имеет право
Да.
Ну, хай органи трошки
привлечь.
Да.
підійдуть. Ну що ж, ми будемо битися з усіма.
Палатками те же саме будемо рішати. З цими палатками і з людьми, які на дорозі торгують.
Є ж органи якісь, хай, хай трошки підійдуть, подивляться.
Да.
І вже як разом, то разом всім. Ну, мені кажеться, що цей ринок для всіх він вигідний.
Все правильно.
Все
Все правильно.
Ну
правильно, никто не каже.
Тут сама більша біда нас з цим
там на нього ніхто не піде на той ринок.
Вы знаете, местечко
органом, що він не може цілий день
Оце ви так
нас в
Сидіти. У нас один участковий на всю Деражню.
Якби його тут не було, і пішли б давно привикли, розумієте? Ну,
Не приви, не пів, не буде.
А, якби не було всіх.
Да.
ні, якби цього не було.
Ну якщо зараз.
Да.
Правильно, ну якщо зараз отут буде все те, що в нас є, то чого йти туди, як можна вискочити і взяти тут?
І всі будуть сюди ходити, а хто ж? Та відколи Деражня, то два базари було. Як не тут був, то то там проти з- от зерна був, то там був. Тут же відколи Деражня, то були два
Містечко.
Як одна жінка казала, що мені п'ять минут перебігти на базар, а що перебігти півгодини на базар, то різниця є?
базари. Були такі базари. Ну, то є різниця.
І з роботи хтось вискочив,
З роботи
Чи на роботу, чи з
десь щось взяв,
вибігти і взяти, чи на роботу
роботи.
десь це для всіх він вид.
йде, возьме хліба, чи возьме то с- сиру, чи сметани.
Ну, скаже, на базарі хліба не повинно бути. Давайте так.
Ну та ж отак стоїть, що ларок стоїть з хлібом.
То ларок стоїть.
Ну, то це ларьочок.
То це не півгодини бігти туди.
Ларек стоит там, пожалуйста, официальная торговля.
Так.
Так,
Разниця то є між цим.
Государственное предприятие.
домовились ми з вами?
Так.
Ми домовилися, але
Але що?
Хорошо.
ну не все ж від нас залежить.
Ні, ми, ми ведемо мову
Десь якісь органи, десь щось, десь.
Значить, то, що, то, що від вас.
за те, що залежить від вас.
А від, що залежить від нас
А остальне від кого
А
органи і все
залежить?
від нас залежить.
остальне, це будуть наші проблеми.
Ми завжди готові.
Це будуть наші проблеми.
Як піонери.
Значить, ми сьогодні рішаємо питання про відкриття ринку. Чи буде він сьогодні відкритий? Я сумніваюся, звісно, що він сьогодні буде відкритий. Но сьогодні ми питання будемо,
Ну сьогодні вже так, ми сьогодні йдемо в бар.
Так.
питання будемо рішати. Сьогодні будуть підготовлені відповідні бумаги. Зараз е, буквально звідси я йду зараз в
З того горя.
Займай міста.
споживспілку, зараз Шевчуком говорю з приводу цих всіх прибирань, ото, що треба зробити. Пишемо лист такий відповідний, що ми відреагували на постанову обласної санітарної станції і ставимо до відома її для того, щоб дали дозвіл на відкриття ринку.
Постановою п'ятдесят другої обласної санепідемстанції відповідальність покладена на Шевчука Володимира Миколаївича, на голову райспоживспілки.
На райспоживспілку.
Все. А ви його, так сказати, підрозділ, підрозділ, служба, все.
Ми зараз йдемо до нього.
По ринку, так? Да?
Лучше зняти так само за два дні якось все, щоб комусь заплатити.
Анатолій Томасович, сьогодні ситуація, яка склалася з нашим ринком, неординарна. І сьогодні він знову закритий. Ми неодноразово це питання піднімали і на своїх передачах, і тому просимо сьогодні прокоментувати дану ситуацію.
Но сегодня закрытый рынок. Э, Це закрытие произошло не сегодня. З- э, Областная санитарная станция шестого вересня проверялся этот рынок. Ну и за те нарушения, которые были на рынке. Это прежде всего продажа молока и молочных продуктов без э, лабораторных исследований. Э, Это в конечном итоге отсутствие воды на рынке. Это был вопрос, стоял за туалет и тот мусор, который вокруг туалета сваленный. И вопрос шел о правилах торговли. Э, Как я сказал, шестого он был закрыт. Но за этот период э, райпотребсоюзом э, в эти вопросы практически не решались. Э, Лаборатория не была открыта, потому что на это нужны были э, средства и значительные средства. И молоко продается, и молочные продукты до настоящего времени без э, прохождения лабораторных исследований.
Э, нарушаются правила торговли в вопросах э, соседства товаров, продуктов. Совместно продаются продукты питания вместе с порошками, железяками и так далее, от которых, естественно, может произойти загрязнение пищевых продуктов, и отсюда будет уже отравление или там инфекционные заболевания. Э, Здесь прежде всего виноваты сами те продавцы на этом рынке, э, которые торгуют. И неоднократно им на это указывалось, э, они отправлялись с базара даже. Но все равно постоянно, каждый день они, значит, э, такие нарушения находились место и продолжались. Сейчас дано указание, что вся продукция, какая бы она ни была, или отечественная, или зарубежного производства, она должна проходить сертификацию. И это, на эти продукты, естественно, соответственно, должен быть качественное удостоверение, или, как мы называем его, сертификат качества. С этими вопросами тоже у нас э, вопрос не решен до конца, потому что продается часть продукции, это в основном жвачки, это в основном шоколадки, конфеты, которые не имеют сертификата качества. Э, Поэтому, идя, значит, ну, действительно, люди, где их приобретают, они приобретают малыми э, партиями, и, естественно, сертификата им никто не дает. Ну, в настоящее время мы настраиваем людей и организовали уже себя, мы можем провести лабораторный контроль и вот в дальнейшем будем требовать. Э, Короче говоря, чтобы для того, чтобы функционировал рынок, сейчас необходимо э, райпотребсоюзу и базару в том числе, потому что это одна структура, э, выполнить требования, которые поставила областная санитарная станция, то есть привести в порядок э, сам рынок, подкрасить столы, подремонтировать столы, убрать мусора и организовать экспертизу молока и молочных продуктов. Я думаю, как это будет сделано, рынок будет продолжать работать.
Ну, а конкретно, коли він може бути відкритий?
Но это з- я вам не могу сказать, это зависит ми- от меня. Как я сказал, это зависит строго от райпотребсоюза. Чем быстрее они сделают, сделают сегодня, то завтра можно рассчитывать, что рынок будет открытый.
Ну що ж, дякуємо.
Это мы сообщим областной санстанции, и она даст уже згоду, если оно будет все зроблено.
Дякуємо.
А, ну так.
Так, ну вони все одно.
Значить, я думаю, що нічого страшного.
Нічого, нічого, ну то що, це ж життя, то що ж таке?
Все, все ж людина, нічого страшного.
Да, нічого страшного немає.
От. Значить, і от така пропозиція є Олега. Значить, про те, що, скажімо, цей списочок, так далі, що це. Звісно, тобі влазити в цю справу не потрібно.
Ні, це громадське таке, на громадське.
То, то...
З тої сторони не знаю. А?
І на півчаса, блін, став.
Це йому дуже дорого обійдеться.
Посилаю в Америку, щоб побачили, як люди живуть.
Повертаєш ти башню, і йдеш далі. Територію заводу йдеш. Там зразу перша тридцятка стоїть. Минаєш стадіон і перша тридцятка. П'ятий дом.
Пускають, хай люди дивляться.
Хай фотографірують, що я справа. Я нас не наводять. Я гарно нас знімає, гарно, щоб нас видно добре було.
Привет.